Вже через пару метрів зрозумів, що йти в цьому рашгарді було помилкою. Коли літо і така нормальна спека, особливо десь на півдні, існує великий соблазн в тому, щоб максимально себе облегчити, вдягнути якусь футболочку, якийсь такий рашгард. Ну, пацани виконують задачі в футболках, я не один раз бачив, стикався. Розкажу історію просто, як мені це вилізло трохи боком, коли я вийшов задачу у схожому рашгарді, такому самому, по-моєму, цього самого виробника, тільки той вже порвався, а це новий. Це теж була робота на півдні, і ми мали працювати вночі, но ну, жара, самі розумієте, на півдні там і 35 градусів вночі зберігається. То я, коротше, пішов у ці історії на задачу, тільки не врахував того, що ми будемо дертися через характер рослинності в посадці, через яку ми дерлись. А посадка була акацієва. І там на кожній гілці нормальний так колючок. То я, коротше, вже через пару метрів зрозумів, що йти в цьому рашгарді було помилкою. От такі убокси, вони, звичайно, не такі легкі, не такі комфортні, як футболка або рашгард, але вони дають все-таки певну ступінь захисту від різних таких елементів рослинності, від місцевості. Якщо треба, допустимо, повзати по землі, доведеться, ну, може довестись повзати по землі і теж чіплятися за всяке коріння. Якщо ви стикнетесь навіть банально з якоюсь кропивою, то це, ну, убокс він дасть уже, тут ця жорстка тканина на рукавах, вона дасть вам можливість якось з цим справлятися. А оці всі моменти, як рашгарди, футболки, вони до пори до часу будуть давати якийсь комфорт, але потім це може вилізти боком. Тому от така історія, чому треба ходити все одно у одязі, який надає певний ступінь захисту.